Буду трояндочки робити. Я ось беру ось так п'ять кружечків кладу, ось так спліскую їх і ось так загортаю. Це буде троянда на п'ять листочків. Ось так. Ось так. І відкладаю в сторону. Можна робити і так складати. Ось так ліпити. Лишнє тісто я завжди відщіпую. Ось так. Можна звичайні квіточки ось такі поробити. Надрізики робимо такі листочки. Ось так. І ось так зліплюю. Ось така квіточка. Хто що вміє, беріть дитячу фантазію собі в голову і, будь ласка, видумовуйте на ходу. У вас є полотно, а вже ж ви малюєте, що захочете. Ось такі квіточки приблизно. Ось такі. Що вийде? Ну що, дівчатка, можна вже прикрашати. Тепер я повністю мажу його яєчком і на мокре полотно буду викладати узори. Це вже в кого як душа забажає. Я зроблю по-своєму, а ви мені вишлете фотозвіт, якщо ви наважитесь випікати каравай, то вишліть, будь ласка, фотозвіт, як у вас вийде. Ну що, ось так. Ось так. Я нарядила ось наш каравай. Тепер я його зверху повністю змазую курячим яєчком з водичкою. Гарно так, щоб не було пробілів, бо воно тоді видно буде. І буду ставити в духовку на сто сімдесят градусів, а потім десь хвилин через двадцять, як він зарум'яниться, то зменшу на сто шістдесят і буду випікати не менше годинки, щоб він гарненько всередині пропікся.